Всім привіт із сонячної Італії. Сонячна, не спекотна, тому що ми біля моря. Ви знаєте, скільки би їздила до моря, завжди дивилась лише на море, лише за собою, за дітьми. А це щось мені захотілося пробігтись очима по пляжу, поспостерігати. Це вперше. Зараз десята тридцять. Ми прийшли сюди о сьомій тридцять. Е, були вже люди. Хтось пішов, там позаду гор. Хтось вже пішов, а хтось вже, що ще тільки десята тридцять сходяться. Сьогодні в основному такі пари за шістдесят, пенсіонери. Ми прийшли, тут вже було дві пари пенсіонерів. Ну, такі за шістдесят, скажімо. Не будемо казати пенсіонерів, за шістдесят. Ви знаєте, коли мені буде за шістдесят, я хочу прийти сюди зі своїм молодим чоловіком. Ну, зі своїм старим чоловіком. Але коли буде за шістдесят. А коли буде за п'ятдесят, я хочу сюди приходити з подругою. Ну і зараз мені б хотілося приходити з сестрою весь час. У мене сестра поміняла пріоритети, зрозуміла, що таке Італія, що таке море. Почала цінувати себе. Так, покажу і вам мої спостереження. Ну, там, де багато зонтиків, це там із палаточного городка приходять. Палаточно-кемпінговий городок. Вони от вийшли, де впали, там і впали. Оце в десятій тридцять вони там тільки повиходили. Ось поруч. Хтось сам. Море просто шикарне. Я така щаслива, що я сюди вибралась, тому що навіть в горах нема такої прохлади. Все одно душно. Ну і парочки. Ведуть себе, якщо чесно, як брат з сестрою. Там далі звідси не видно у хлопців побачення. Так, саме в хлопців, один на один. Я не можу зрозуміти, вони знайомляться чи намагаються спасти стосунки. Ну, як на мене, то тільки знайомляться. Дуже гарно тут.
Катера плавають. Ви знаєте, ми прийшли сюди о сьомій тридцять, звичайно, зовсім інше повітря. Ще світленько, прохолодно. Ні на секунду не пожаліла, що ми сюди приїхали. Ну і, звичайно, без своєї копії не туди, не сюди. Ти моя копія?
Угу.
Кажуть, діти нас копірують. Ну, перші, може, не так, і коли ти молодий. А далі, далі копірують.
Малюсь, одна, два. Малюсь.
Да, там кораблі, каже, дивись. Дуже гарно. І знову привіт. То було попереднє відео за інший день, і сьогодні інший день. Реальний. Але ще я хочу показати, що море хвилюється, море інше, і люди інші. Е, знаєте, на мене, ну, така думка прийшла, що навіть коли ти будеш приходити на одне й те саме місце до моря щодня, все одно вона задає темп і ритм якийсь. Все одно вона впливає на атмосферу. Навіть не про це, що покупатись, не покупатись. Море зараз хвилюється дуже сильно. Вітру нема взагалі і жарко. Люди інші, інша енергетика, інша атмосфера. Навіть коли ти прийдеш, от ходиш постійно в одне й те саме місце випити кави. Ритм задає саме ті працівники, які тобі більше подобаються. Кожен працівник задає свою атмосферу. А тут ціле море задає свою атмосферу. Да, от в попередньому дні такий живий пляж був. Як не странно, були одинакові пари. Сьогодні всі різні. Марії є компанія. Там дві сестрички є. Мені так цікаво спостерігати, як Марія знайомиться, дуже комунікабельна.
Так що якось так. Можливо, можу лише сказати, що хай ваша атмосфера, яка вам подобається, не зовні щось на вас впливає, а щоб це все зсередини до вас йшло, розумієте? Щоб да, ви прийшли на море, а воно хвилюється. І ти вже не подобається тобі. Може, ти там хотів поплавати, потренуватися. Ні. В тебе атмосфера повинна бути зсередини. Тому що чужий настрій дуже впливає, дуже впливає. Чужий настрій, чужі слова, чужа атмосфера. Не завжди в нас виходить створити свій настрій, створити атмосферу зсередини, тому що життя воно таке. Тобі здається іноді, а нащо воно то, то все? А навіщо ці відео, а навіщо взагалі кудись іти, кудись їхати? Особливо таке приходить, коли ти дуже часто залишаєшся наодинці сам з собою. Коли поруч є люди, яких ти любиш, а це близькі, так? В моєму випадку сестра. У мене ні на хвилинку я не задумалась про те, що, що я роблю, на що воно щось, взагалі там відчай якийсь, ні. Ні. Щодня я провела от це життя, от те, що я роблю, це важливо для мене, щоб його жити. Так що всім благ. Надіюсь, я донесла ту думку, яку хотіла. І на рахунок донести думку. Я раніше могла по два рази щось повторювати. І один друг мені спитав, каже, а навіщо ти повторюєш, каже, по два рази, по три рази? Ну, кажу, я ж сказала, і потім хочу донести, щоб людина зрозуміла, що там, щоб не обідилася, щоб е, сплетні не насплітала. А він мені таке сказав: Оксана, ти скажи один раз, якщо тобі так потрібно, і забудь, кожна людина сприйме так, як її внутрішній світ. Так, я знаю, що мене дивляться дуже досвідчені люди, але дивіться, все одно є люди, які дуже переживають за те, що їхні слова перекручують. А в світі стільки людей, щоб тільки слухають, щоб у вас там щось з рота вилетіло, вхопили, понесли, перекрутили і все. Це їхні проблеми. Кожна людина, що вона робить, це їхні завдання і проблеми. Звичайно, це все в мирний час. Що бережіть себе і всім спокою.